Друзі, моє вітання. Показую вам Fiat e п'ятсот. Це у нас електричка з батареєю двадцять три і вісім кіловата. Запас ходу він має сто дев'яносто кілометрів по місту. Це дві тисячі двадцять другий рік. Пробігу всього-навсього двадцять тисяч кілометрів. Весь в оригінальному окрасі. Майже новий автомобіль, скажу вам. SOH у нас дев'яносто п'ять відсотків. Ідеальний автомобіль для міста. Розгін нуль сто дев'ять і п'ять секунд. Така маленька е, букашка, скажімо так, але вистрілює достатньо е, дуже добре. Тобто дев'ять з половиною секунд до сотки — це вже це хороший середній автомобіль, навіть даже трошки цікавіше. Ось у нас, наприклад, там в мене домашня машина один і шість бітурбо дизель, сто шістдесят кінських сил, їде теж дев'ять з половиною секунди. Тому така маленька ракета теж має хорошу динаміку. З кнопочки у нас відкриваються, закриваються сидіння, електронні склопідіймачі. Ззаду місця вдосталь. Ззаду у нас місця для двох пасажирів. Тобто автомобільчик чотирьохмісний. Бортовий комп'ютер, мультикермо, гучний зв'язок, голосовий набір номеру телефону, круїз-контроль, датчики світла, Android Auto, Apple CarPlay, бездротова зарядочка, клімат-контроль, електроручник, виходи A U X, по-моєму, Type-C. дванадцятивольтова розеточка. Клімат-контроль сказав, не сказав, місткий такий бардачок. Тут все у нас в глянці, взагалі дизайн прикольний. Цікава машинка. Е, ручка, до речі, є механічна. Тобто можна відкривати як там і там, якщо, наприклад, там вдруг кнопка поламалась, то можна і механічно відкрити. Але загалом е, цікава тема з кнопкою, щось по типу як в Тесли. Машинка у нас, до речі, приїхала з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Така міні-поличка. Зарядочка. Тут практично нічого немає. Крюк. При бажанні можна кинути е, декадку, таблетку. Ось така цікава машинка. Стан бомбезний, реально десять з десяти. Зарядочки у нас Type два і C C S для швидкої. Батарея невелика, двадцять три і вісім кіловата, але по місту з головою вистачає. Тому для міста варіант просто топ. Заряджатися, та в нього витрата геть мінімальна буде в такої маленької машинки. І заряджатися, я думаю, дуже швидко можна. Там хвилин п'ятнадцять-двадцять на швидкій станції і все, полетіли далі. На п'ятнадцяти літніх шинах. Шини передні відсотків п'ятдесят. Видно, що на ньому рисачили трохи ззаду, майже нові шини. Ось така бомбезна у нас машинка.
Ціна з повним пакетом для першої постановки на облік. Перша реєстрація буде в межах тисячі шестисот гривень. Дивіться, ідеальний, ніяких сколіків, нічого, бомба. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання отам от внизу. Е, можете переглянути всі наші пропозиції. В тиждень викуповуємо від двадцяти до сорока автомобілів приблизно. І всі ціни розраховуємо під ключ. Викупили автомобілі, публікуємо на сайт. На сайті всі автомобілі наші, всі викуплені. Прикольний, погодьтесь. Катався на ньому реально офігенний. І навіть хоч він такий маленький, але в чотирьох їхати доволі нормально, скажімо так. А для міста то взагалі супер. Що ж, машинка в наявності в Вінниці. Якщо вам потрібна доставочка, без питань, зробимо доставку з повним пакетом документів, випишемо договір купівлі-продажу і привезуть вам прямо під будинок. Будуть питання, номер телефону внизу, або ще краще всього, заходьте на сайт, дивіться всі пропозиції. Він-код також на сайті вказаний і табличка з аукціону з підтвердженням пробігу. Що ж, зацікавило, приїжджайте на каву та на тест-драйви. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.